Старі назви українських міст, які вас здивують. Частина два. Чи знали ви, що до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Хмельницький мав назву Проскурів? І лише тоді його перейменували на честь гетьмана Богдана Хмельницького. А ось Бориспіль був відомий як Леч. Саме так його згадують у літописах початку одинадцятого століття. Євпаторія теж мала іншу назву – Кезлев. Та після приєднання Криму до Російської імперії у тисяча сімсот вісімдесят третьому місто певний час називали Козлов. Фастів у літописах з'являється як Хвастов або Фущево. Втім, історики досі сперечаються, звідки походить ця назва. Луцьк у давнину називали Лучеськ. І це зовсім не від слова «луг», як часто думають, а від слова «лука» – вигин річки. А Біла церква вперше згадується у тисяча сто п'ятнадцятому році під назвою Юр'їв. Сімферополь колись був татарським Акмечетом, що перекладається як «біла мечеть». Вже у тисяча сімсот вісімдесят четвертому він отримав назву Левкополь, а згодом і Сімферополь. А от Запоріжжя до тисяча дев'ятсот двадцять першого року було Олександрівськом. Свою нинішню назву воно отримало через Запорізьку Січ, яка знаходилася вище міста на острові Хортиця.